Друзі, вітаю! Інспектуємо зараз на Троєщині, в Деснянському районі, черговий розгорнутий пункт незламності, який знаходиться прямо в школі номер 264. Вже є перші лайфхаки, приходять люди заряджати не тільки гаджети, а ще й заряджають айкоси. Люди, кидайте курити.
Ось у нас є місця для сидіння, ковдри для того, щоб трошки зігрітися.
Трошки є. Ну, давайте вас зараз одягнемо. О. Тепло?
Да.
<laughs> Давайте. Так, хорошо. Але людям бажано розуміти, що теплі речі бажано брати з собою, коли приходите в пункт обігріву, так буде зручніше, бо ковдр на всіх бажаючих, звісно, не вистачить. Будемо реалістами. Є, бачите? Опа. Все, диму немає, весь дим пішов туди.
Пропонуємо вам зробити кипяточок.
Все, давайте. Зараз проконтролюємо, переконаємося. Давайте, дякую. Зразу два. Може і три навіть поміститися.
Може, і три.
Це буде домашній такий чай чи кава смачний, як вдома. Так, ну що, чудово. Затишно, тепло і буде можливість в разі дійсно надзвичайних ситуацій, до яких, я сподіваюся, все-таки не дійде, але якщо трапиться так, що взагалі не буде ні тепла, ні світла, нічого, тоді в таких ситуаціях ми будемо вимушено приймати людей, в тому числі для ночівлі. Але я сподіваюся, що на цей момент такої необхідності у нас не буде.